Оце так гірки. Уолл-стріт нервує, Еф Ер Ес каже, що ринки функціонують нормально, а інвестори поділяються на тих, хто боїться, і тих, хто відкуповує просадки. Тож сьогодні розбираємося, що насправді відбувається, як тарифний хаос і політичні коливання спричиняють дику волатильність, чому ринок облігацій подає незвичайні сигнали, демонструючи нетипову поведінку, і що особисто я роблю прямо зараз на ринку. Давайте розбиратися. Отже, останні кілька тижнів проходять під знаком тарифного хаосу. Спочатку раптове оголошення тарифом про взаємні широкі тарифи, вище, ніж багато хто очікував. Потім часткова дев'яностоденна пауза. Цим Дональд Трамп створює велику ринкову волатильність. Ця непередбачуваність стає основним рушієм ринкових коливань останніх двох тижнів. Насправді ми спостерігаємо надзвичайну волатильність на ринках. Після оголошення тарифів другого квітня індекс ес енд пі п'ятсот впав більш ніж на десять відсотків лише за три торгові дні, наближившись впритул до території ведмежого ринку. Потім ми бачили відскок дев'ятого квітня, коли було оголошено паузу в цих тарифах. ес енд пі п'ятсот зріс на дев'ять і п'ять відсотків за один день, що, що стало його третім найкращим днем із тисяча дев'ятсот сорокового року. І відразу після цього ринки знову впали, коли всі оклигали і згадали про тимчасовий характер паузи, і до того всього додалася ще додаткова ескалація між США та Китаєм. Вони ж навпаки взаємно підвищили тарифи. Тим не менш, за всіма коливаннями вверх і вниз, поки що основні індекси залишаються в червоній зоні від початку року. Індекс VIX, який відстежує волатильність, майже потроївся після перших новин про тарифи, підскочивши вище сорока. Це рівень, який рідко спостерігався останніми роками і залишається підвищеним навіть зараз. Тим часом виходять економічні дані, а конкретно звіт про зайнятість за березень, який добряче перевершив прогнози, а також березневий індекс споживчих цін, що показує охолодження інфляції. Конкретно її зниження на нуль цілих один десятий відсоток порівняно з попереднім місяцем. В річному вимірі це дає нам десь два і чотири відсотки, це дуже здоровий результат. І хоч в принципі дані позитивні, все це затьмарюється страхом майбутніх тарифів. Економічні дані відображають умови до того, як оголошені тарифи могли мати хоч якийсь ефект, а фондовий ринок явно живе майбутнім закладає у ціни акцій а, вплив на прибутки компаній від цих тарифів. Інвестори, як зазвичай, поділені на два табори. З одного боку панує страх. Опитування інвесторів за останній тиждень показує, що ведмежі настрої злетіли до п'ятдесят дев'яти відсотків, тоді як бичачі настрої були відносно низькими – двадцять вісім з половиною відсотків.
Індекс страху і жадібності сі ен ен показує зону надзвичайного страху, досягнувши однозначних показників, небачених з часів ковіду двадцятого року. Цей страх підсилюється ще тим, що економісти підвищують імовірність рецесії. Генеральний директор BlackRock Ларі Фінк каже, що в розмовах з клієнтами домінують невизначеність та тривога, порівнюючи рівень тривоги з такими періодами, як дві тисячі восьмий рік. Хоча він чітко заявляє, що BlackRock не бачить такого ж рівня системних фінансових ризиків. З іншого боку, є сильна ментальність купувати на просадках, що проявляється в рекордних обсягах торгів в останні дні. І той же Фінк зазначає, що клієнти скоріше запитують, коли ж купувати, а не капітулюють повністю. Це свідчить про те, що багато інвесторів все-таки продовжують купувати якісні акції попри весь шум, оскільки вони вважають поточний відкат тимчасовим саме через політику Трампа, а не системну кризу поки що. Одним з найцікавіших аспектів останніх днів є поведінка захисних активів. Попри значну волатильність на ринку акцій, ми не спостерігали типового для кризових періодів перетоку капіталу до казначейських облігацій чи долара США. Навпаки, на тлі побоювань на фондовому ринку дохідність казначейських облігацій різко зросла. Зокрема, дохідність десятирічних облігацій підскочила з приблизно чотирьох відсотків до чотирьох і чотирьох відсотків. Це зростання пояснюється насамперед технічними факторами на самому ринку. Багато учасників ринку, такі як хедж-фонди, які використовують значне кредитне плече, були змушені продавати казначейські облігації для покриття вимог по марджин-колам через підвищену волатильність. Такі вимушені продажі тиснуть на ціни облігацій вниз, відповідно штовхаючи дохідність вгору. Додатковим фактором стало загальне погіршення ліквідності ринку облігацій, про що кажуть великі гравці, такі як Джей Пі Morgan, що знову-таки є нетиповим для кризових ситуацій. Зазвичай торгівля облігаціями збільшується під час ведмежих ринків на ринку акцій, і ліквідність облігацій підвищується. Схожу тенденцію демонструє і долар. Він був волатильним і не продемонстрував сильного ралі як захисний актив. Навпаки, він доволі сильно знизився на початку квітня. Отже, ця відсутність типової втечі в облігації і долар вказує скоріше на, на переоцінку ризиків учасниками ринку, аніж на повномасштабний панічний розпродаж, характерний для глибоких криз. З іншого боку, ми маємо золото, яке оновлює історичні рекорди по ціні і нібито дійсно проявляє себе як нормальний захисний актив. Але реальність полягає в тому, що долар і казначейські облігації, попри поточні коливання, вони все одно пропонують незамінну пропозицію і ліквідність, яку інші альтернативи, включаючи золото, наразі не можуть забезпечити в глобальному масштабі. Таким чином, Довіра до долара хоч і похитнулася, і золото від цього виграє, але базова структура світової фінансової системи з доларом в її центрі не була зруйнована за останні кілька днів. А відтак ситуація не здається мені дуже драматичною. Поки що. Схожу стриману позицію займає і Еф Ер Ес. Федеральна резервна система, а конкретно керівник Федерального резервного банку Бостона Сьюзан Колінз визнала ризики, пов'язані з тарифами, які потенційно підштовхують інфляцію значно вище трьох відсотків з одночасним сповільненням економіки. Вона заявляє, що Еф Ер Ес поки що спостерігає, але абсолютно готова використати всі інструменти, які у них є, для спасіння фондового ринку, якщо це знадобиться. Але вона підкреслює, що наразі, за їх оцінками, ринок функціонує нормально. Іншими словами, поки що Еф Ер Ес ставить на те, що ринок сам впорається зі стресом від трампівського е, втручання. Отже, основним фактором невизначеності є саме політичний. дев'ятого квітня, я думаю, яскраво це демонструє. Бо як тільки Трамп оголосив тарифну, тарифну паузу, ринки просто взлетіли вгору. І виглядає так, що коли політична невизначеність зменшується, навіть частково і тимчасово, активи різко переоцінюються і летять вгору. А значить, інвестори значною мірою розглядають проблему як політичну і потенційно зворотню, а не як певний структурний економічний колапс, який вже стався. Наприклад, інвестиційні банки Goldman Sachs навіть скасовують короткострокові прогнози рецесії, спираючись виключно на цю тарифну паузу. Іншими словами, якщо з'явиться політична стабільність, ринок може швидко відновитися. Щодо моїх власних дій, я розглядаю просадки як гарну можливість усереднитися. В квітні я докупляв, я купив акції компанії Meta за ціною чотириста вісімдесят шість доларів прямо перед її відскоком, але ну, ми побачимо, як піде далі. Якщо ціна піде ще нижче, я буду просто докуповувати ще. З березня я також стабільно додаю Google. Останні купівлі були за сто шістдесят шість, сто п'ятдесят шість та сто п'ятдесят три долари відповідно. І зараз я досяг ліміту своєї позиції в Google, у мене вже overexposure, це найбільша позиція в моєму портфелі з великим відривом від усього іншого. Тому по Google я планую зробити паузу. І так, це не інвестиційна порада, я не інвестиційний консультант, я лише ділюся своїми діями, а ви, звичайно, робіть а, на свій розсуд. І Meta, і Google – це компанії, в які я вірю. Дивлячись на форвардні коефіцієнти P на E, для Google це було в районі сімнадцяти, для Meta близько дев'ятнадцять-двадцять. Це не найнижчі показники, але вони видаються мені ем, доволі адекватними, особливо для таких домінуючих в своїх секторах компаній, Тим паче порівняно з їх історичними середніми значеннями, а також порівняно з ширшим ринком. Для прикладу, коефіцієнт P на E Шиллера для S and P п'ятсот нещодавно оцінювався в діапазоні тридцять три тридцять п'ять. Це нижче від піку доткомів, але все одно доволі високо порівняно з історичним середнім значенням близько сімнадцяти. Тому, коли я купляю Google з P на E сімнадцять, мені це не вид-, не здається таким уж переоціненим. Інший індикатор, індикатор Баффета, це співвідношення загальної капіталізації до В В П, теж оцінюється як надзвичайно високий, потенційно в діапазоні сто сімдесят — двісті відсотків, що дуже близько до рівнів, які були під час піку доткомів. А довгострокове середнє значення для нього є ближчим до вісімдесяти відсотків. Тобто, очевидно, ринок доволі дорогий, але я переконаний, що навіть на дорогому ринку можуть існувати можливості в окремих якісних компаніях. До речі, говорячи про Баффета, якщо вам цікаво глибше розібратися в його підходах до інвестування, то на моєму основному каналі є окреме відео, де я детально розбираю методику Уоррена Баффета. Посилання буде в описі. Підсумуємо, потрясіння на ринку акцій, схоже, спричинені головним чином простою переоцінкою на основі політичних ризиків і невизначеності, а не обов'язково повномасштабною кризою, що уже розгортається в цей момент в економіці США. Висока волатильність акцій і незвичайна поведінка облігацій показують тривогу, але не показують відвертої паніки, яка б призводила до масової втечі з ринку акцій. Еф ер ес спостерігає, утримується поки що від е, якихось заходів, але виглядає готовою втрутитись і залити все грошима, як в часи ковіду, якщо це буде необхідно. Головна проблема зараз – це тарифи, але, що важливо, вони розглядаються як зворотні, такі, які можна, в принципі, відмінити. Якщо з'явиться ясність і певна стабільність, скоріш за все, можливий різкий відскок акцій вгору. Я, я зовсім не кажу, що ймовірності економічної кризи в США немає. Вона є, і вона розглядається багатьма економістами як доволі висока через цей тарифний шок. Але висновок, який я роблю для себе, полягає скоріше в тому, що доля ринку, здається, сильно залежить від потенційно, ем, потенційно дуже шкідливих, але зворотніх політичних рішень адміністрації Трампа. І хороша новина полягає в тому, що схоже, що коли все стає відносно погано, починають працювати лобі, і Трамп із радістю дає задню і відкочує свої минулі рішення. Тобто він включає дурника, виводить з-під дії тарифів окремі групи товарів і так далі, так далі, так далі. Я маю надію, що здоровий глузд в адміністрації все-таки переможе, бо скиглити почав уже навіть і Ілон Маск. Дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.